Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на каналі В Молитві наша сила. Запрошую до спільної молитви. За життєвими труднощами і тиском суспільства так легко забути, що нам потрібен Бог у нашому житті. Якщо вам потрібна мудрість, попросіть нашого щедрого Бога, і Він дасть вам її. Він не докорятиме тобі за твоє прохання. Молимось. Боже, я прошу, щоб Ти дав мені мир щодо того, чого я не можу змінити, і мудрість змінити те, що я можу. Прошу Тебе, щоб Ти увійшов в моє життя і виконував Твою волю. Боже, іноді я так гублюся в моєму житті і не знаю, що мені робити. Допоможи мені наблизитись до Тебе і зрозуміти Тебе. Я хочу почути Твій голос і дозволити Тобі вести мене цим шляхом, який називається життя. Веди мене і дай мені розрізнення, як і куди йти. Допоможи мені дивитись на Тебе і не покладатися весь час на себе. Дякую Тобі за все, що Ти робиш і чого я не можу побачити. Вірю, Господи, що всі життєві випробування перебувають під Твоєю опікою і що все працює на благо тих, хто Тебе любить. Прошу, допоможи мені з вірою, відвагою і любов'ю зустрічати і переносити труднощі з вірою, відвагою і любов'ю. Боже, допоможи мені благодаті Святого Духа і зміцни наші серця Твоїм Словом, щоб ми завжди перебували в Твоїй благодаті і були збережені для вічного життя через Твого улюбленого Сина Ісуса Христа, Господа нашого, який живе і царює з Тобою і Святим Духом. Амінь. Дорогі мої, коли виникають проблеми, шукайте насамперед Бога і уважно слухайте з відкритим серцем. Відкривайтесь Богом і в усьому, бо Він вже знає кожну вашу думку. Шукайте притулку і покладайтеся на Бога, не на власні сили чи здібності. Бог обіцяє бути вашим притулком, якщо ви дозволите Йому. А зараз я заохочу всіх написати свої наміри на вечір у коментарях одразу після цієї молитви. Дякую всім за час, який ми провели разом. Нехай Господь безпечно провадить вас життєвими дорогами. Будь ласка, поставте лайк і поділіться цією молитвою на знак того, що ви є з нами. Дякую всім за спільну молитву. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нових щоденних молитв.